Зараз світ пропонує багато варіацій реалізації себе в соціумі. Як сповільнитися і відчути, що саме тобі потрібно?
За всіма цими бажаннями і всіма цими пропозиціями, які у нас є навколо, криється, наче за такими нашаруваннями, як цибулині, криється там в серцевині одне єдине прагнення – бажання, устремління до вищої сили, до Творця. І Кабала якраз вказує шлях до того, щоб дістатися до цієї серцевини, до корня усього. Творець, вища сила – це корінь усіх подій, усіх бажань, усіх думок. І якщо ми маємо змогу дістатися до цього кореня, то ми можемо взяти під контроль усе те, що з нього виходить. Тобто, замість того, щоб взаємодіяти з якимись поверхневими проявами Творця, все, що відбувається навколо нас, це прояви Творця у наших органах сприйняття. Так якщо ми дістанемося до цього кореня, зв'яжемося з ним і зможемо взаємодіяти і налаштувати свої бажання таким чином, що будемо з ним постійно на зв'язку, то ми зможемо аналізувати і чітко бачити, що у нас відбувається всередині, форматувати це все, обробляти і таким чином налаштуватися на цю хвилю, якою є Творець. Уявіть собі, що Творець взагалі це просте світло, яке знаходиться у постійному спокої. І якщо ми дістанемося до цієї хвилі, якщо ми зможемо так налаштувати свій внутрішній приймач, уявіть себе як радіоприймач, який може налаштуватися на певну хвилю. І ось це налаштування відбувається якраз у взаємодії з людьми, з навколишнім світом, щоб побачити, на якій хвилі я знаходжуся і що мені треба зробити, щоб налаштуватися. Так от, коли ми приходимо до подібності властивостей із коренем, то ми виходимо з ним на зв'язок.